Пасха – це центр нашого християнського життя. Всі знають свято Пасхи, деякі знають тільки свято Пасхи, але що воно значить, які культурні традиції нам потрібно зберігати, які ні, що в нас є християнського, а що поганського, в цьому нам треба розібратися, тому що деякі традиції, які сьогодні є, можуть нам зашкодити. Вітаю вас, друзі! Мене звати Микола Омельчук. Тут ми з вами на території Здорового Глузду розбираємося з різними нашими викликами християнськими і не тільки. Отже, зараз в нас страсний тиждень або пасхальний тиждень. Зараз буде багато свят, буде багато різних традицій, буде багато різного шуму. Давайте ми з вами розберемося, що в нас є християнського, що є поганського, а що взагалі культурні традиції. Отже, сьогодні я вам дам дванадцять міфів, пов'язаних із Пасхою, а також покажу, як розвивалося пасхальне служіння, як святкували його в першому столітті і в подальшій історії. Перший міф – це те, що піст обов'язково зберігати перед Пасхою. Друзі, без пост, без, якщо ви не тримали посту, то ви не можете святкувати Пасху. Насправді це є міф, це є традиція. Ми, піст може бути корисним, якщо у вас все добре з здоров'ям, але він може також зашкодити, якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям і ви, ну, зловживаєте цими речами. У нас немає в Слові Божому якихось конкретних речей стосовно того, що перед Пасхою треба дотримуватися посту. Два. Обов'язкова сповідь перед Пасхою. Сповідь може бути хорошою, може бути некорисною справою. І час від часу, можливо, нам потрібно, щоб хтось, душ, духівник наш, поговорив з нами, допоміг нам знайти оцей мир божественний, можливо, нам потрібне покаяння. До речі, я випустив ціле відео про повернення до Господа, і я дам посилання на нього. Але ви ніде не знайдете в Слові Божому, що нам потрібно сповідатися перед Пасхою, особливо в якійсь певній формі. Три. Перша церква святкувала Пасху так, як ми святкуємо. Тобто ми з вами святкуємо точно так само, як Перша апостольська церква. Я поговорю про це пізніше, але насправді це міф, тому що е, свято Пасхи, воно набуло певних форм і обрядів за ці дві тисячі років. В першому столітті, взагалі скажу вам, не існувало формального свята Пасхи. Абсолютно. Було щотижневе взагалі е, святкування Воскресіння Ісуса Христа. Тобто перші християни святкували неділю так само, як е, євреї святкували суботу. Четвертий міф. Воскресіння – це свято весни, це лише символ, але це не є реальна подія. Насправді сьогодні багато будуть говорити там Великий день, весна, відродження, все це такі символічні речі, дуже важливо там згадати.
про, про те, що весна йде, красу несе. Насправді це не так, тому що свято Воскресіння, так само як і смерть Ісуса Христа, це реальні події. Ісус Христос помер за наші гріхи, воскрес для нашого оправдання. Підтвердженням цього є і Святе Письмо, і історичні документи перших століть, а також саме життя апостолів, які готові були померти за свою віру. П'ятий. Вербна неділя. Хтось скаже, ну, вербна неділя бере початок від, від того, що пальмове віття кидали і так далі. Друзі, е, є багато речей або подій в Біблії, які ми не святкуємо. Чому ми не святкуємо очищення прокажених, там, наприклад, чи Воскресіння Лазаря, що нам тепер, залазити в гроб, вилазити з гробу? Ісус Христос, да, заїхав в Єрусалим. Його вітали і клали, до речі, одежу клали також під ноги Ісусу Христу. Чому сьогодні ніхто не кидає одежу на землю? Вербна неділя бере своє, свій початок із поганського святкування, взагалі поклоніння весняним деревам. Я не буду заглиблюватися, ви зможете це знайти. Це так само, як зелені свята на П'ятидесятницю або на Трійцю. Це все поганські звичаї, коли ми вшановували, коли ми поклонялися деревам, коли ми говорили про свою прив'язку до, до природи. Тобто це все йде із поганства. Наступний момент. Пасха – це день, коли святять їжу. Дуже важливо святити їжу. Головний сенс Пасхи – це освячення яєць, м'яса, ковбасок. Але, друзі, насправді це величезний міф, тому що це набагато пізня традиція, і особливо вона поширена в православ'ї або в східному християнстві. В Біблії нема нічого е, описаного про освячення яєць, Пасхи е, на Великдень і так далі. Частково це може мати походження від юдейства, коли євреї приносили в жертву ягня, частину чи щось інше, частину спалювалось, частину забирали священники і частину з'їдала сама людина. Можливо, це таке походження, а можливо, це також іде походження від поганства, тому що погани також приносили в жертву м'ясо, там якісь інші там овочі е- і, і фрукти, ви знаєте, там в Індії це приноситься. І це нібито освячується, і потім, коли людина це їсть, то е, вона також освячується. Оцей обряд освячення їжі фактично формується дев'яте-десяте століття і потім далі, далі, далі розвивається. Ну і безпосередньо сьомий міф – це писанки і крашенки мають християнське походження. Абсолютна єресь, абсолютний міф, взагалі немає нічого спільного з християнством. Хтось скаже, ти виступаєш проти наших традицій. Я не виступаю проти традицій, просто це не потрібно пов'язувати із християнством. Хочете розмальовувати крашенки, писанки, будь ласка, робіть це. Це е, е, традиція, це так само, як можете вишивати одяг.
Але яйце – це поганський символ, символ життя, ви розумієте. Стародавній Єгипет, Персія, Рим, Месопотамія, в багатьох країнах яйце було символом життя. Ну, тому що з нього походить життя, ви розумієте. До речі, цікавий момент, що на англійській мові Пасха – це Істер. І це дуже подібне з Іштар, тому що наша, наприклад, Пасха – це як Пейсах, це від єврейського походження. А от на англійській це дуже подібне з богинею Істар. І Іштар або Астарта. Ось такий цікавий момент. А Астарті поклонялись, і це було пов'язано також там з яйцями, ці шумери, яйце падало з неба, з нього виходило життя, ось такі от моменти. Значить, яким чином це з'явилося в християнстві? П'яте-сьоме століття в Східній церкві яйце символізувало гробницю Ісуса Христа, з якої Він воскрес. Ну, ви знайдете багато різних міфів. Там кров капала в яйця, оберталася, там сльози Марія капала, теж там яйцями вони ставали. Тобто багато всього такого. Ну і дев'яте-десяте століття фарбовані яйця стають частиною великоднього обряду в православних і в католиків. Те ж саме у нас є з кулічом або з пасочкою, так? Кажуть, що це нібито стародавня їжа апостолів. Ну, насправді, оцей солодкий хліб, ну, ви знаєте, що це, знову ж, обрядовий хліб і в Римі, і в Греції, і в нас на Русі також це було. Не було ніякого божественного хліба чи сонячного хліба. Кругла Пасха – це символ сонця. Пасху випікали навесні, щоб задобрити духів родючості. Ну, знову ж, в деяких народах Пасха, вона фалічний такий символ зображає, і це взагалі, ну, на голову не налазить, для чого це привносити в християнство. Хтось скаже, ну, Пасха – це, це тіло Христове. Справа в тому, що хліб був прісний. Якщо ми говоримо про опрісноки, то це прісний хліб. Ісус Христос їв на Пасху прісний або неквасний хліб. Да? Тобто це було таке досить... А ми їмо е, солодкий дрожджовий хліб. Пасхальний кролик. Символ Христа, <laughs> символ родючості. Ну, з родючістю ще ми можемо поговорити, а з християнством, з Пасхою взагалі не зрозуміло. Це, це в Німеччині я знайшов, це пішло родючість, сексуальна енергія, пробудження весни. І в шістнадцятому-вісімнадцятому столітті протестантські німці почали асоціювати кролика з весною. Потім це перейшло в Сполучені Штати через емігрантів. В Біблії, в Біблії жодного символу. Це насправді бізнес. Там є в деяких перекладах е, Біблії є помилковий переклад, де переклали якісь інші слова словом кролик, і з того часу також нібито це от якби підтвердження, що от є кролики в Біблії.
Ніколи, ніколи е, перші християни не святкували, взагалі до десятого століття цього всього не було, ну і так далі. Ще один момент. Якщо ти вистоїш всеношну, то буде тобі щастя, то Бог тебе полюбить, буде благословіння, обов'язково треба вистояти всеношну, от нібито страждати треба з Ісусом Христом. Друзі, знаєте, нам не потрібно страждати разом з Ним. Краще освячуватися, краще ви можете провести цей час в молитві, нема нічого е, страшного в цьому, але якщо ви не, не вистоїте всеношну і не будете там стояти, е, чекати, коли батюшка покропить вас чи, чи щось інше, в, в деяких протестантських церквах теж це вже всеношну таку вводять. Друзі, ну це нема нічого спільного з, з християнством, друзі. Нічне святкування – це набагато пізня традиція, пов'язана з літургією, тому що от літургія таким чином писалася, в Новому Завіті ви не знайдете. Ну, давайте ще два важливих момента. Значить, благодатний вогонь або освячення вогню. Насправді, друзі, це, знову ж, немає нічого спільного з Писанням. Кельти, германці, скандинави, вони поклонялися вогню. Там, насправді, дуже-дуже потужно це все було розвинуто, якраз саме з вогнем пов'язано. Сонце, очищення, життя, захист від злих духів. І от запаль, запалювання великоднього або великого вогню на пагорбах в день весняного рівнодення. Це традиція поганська, друзі. Потім воно перетворилося в освячення вогню в католицькій літургії Великої Суботи приблизно з дев'ятого століття. І оцей міф про благодатний вогонь, який сьогодні комерціалізований, він не має нічого спільного з Писанням. Друзі, якби Господь запалив вогонь і сказав, що ось це є символ, у нас було би це в Писанні. Якщо в нас нема цього в Писанні, то будьте обережні, тому що можна дуже багато притягнути поганства, нечистих речей в, наш, в нашу церкви. Ну і ще один останній дванадцятий міф, що Пасха християнська – це продовження єврейської Пасхи, що важливо от, дотримувати певні там єврейські традиції і так далі. Друзі, давайте я вам ось що скажу. Тоді давайте всі свята єврейські назвемо, що християнські свята є продовженням єврейських свят. Насправді це не так. У євреїв так була Пасха. Пасха або Пейсах – це проходження мимо, це коли ангел-губитель пройшов мимо їхніх будинків, тому що кров агнця, ягняти захищала їхні доми. І після цього вони виходять із Єгипту. І прийшли кари на Єгипет, десята кара, тобто первенці єгипетські померли, а ізраїльтяни залишилися живими. Але це був прообраз, друзі. І ми не є продовженням, це є прообраз, і Христос насправді помирає і воскресає в ці дні. І Так само, як євреї вийшли з Єгипту, ми з вами виходимо зі світу завдяки крові Агнця, справжнього Агнця, яким є Ісус Христос. Це не продовження, це нове значення, це новий символізм, і ми з вами не святкуємо єврейський Пейсах. Якщо ви розбираєтесь в традиціях, ви читаєте Писання, ви досліджуєте, в принципі, все нормально. Це дуже важливо для нас знати історію. Але значення е, новозавітньої Пасхи – це зовсім інші речі. І тому апостол Павло говорить, що наша Пасха – Христос. Отже, давайте ще один момент, друзі. Хто з вас ще не підписався, не коментує, зробіть це, прокоментуйте, можете підтримувати канал, взагалі розповсюджуйте тверезу думку. Не так багато сьогодні їх є в інтернеті. А ми підемо далі. Чи святкувала перша церква Пасху? І правильна відповідь і да, і ні. Тобто вони святкували Воскресіння Ісуса Христа, як я вже казав, щонеділі або щовоскресіння. На, е, щоб ви просто розуміли, що е, тоді не було такого поділу. Знаєте, в євреїв це був сьомий день, був субота. У поган сьомий день е, була неділя, і вони потім почали називати це Воскресінням. Так, це був день сонця, а так само, як субота в поганів був день Сатурна. І тут не потрібно зараз, от знову зараз набіжать, субота, неділя, мова не про це. Перші християни щонеділі, в перший день тижня, по-єврейському, збиралися і святкували день Воскресіння Ісуса Христа. Перша церква, можна сказати, жила Пасхою. Коли з'явилося щорічне святкування Пасхи? Значить, перша згадка про щорічне святкування Пасхи у нас є в сто сімдесятому році. І це Мелітон Сардський. Я раніше навіть не, не зустрічав такого а, а, отця церкви. Ну, <laughs> він перший, хто залишив текст проповіді на Пасху. І ось як він звучить. Той, хто був убитий, наш Бог, він приніс себе в жертву за наше спасіння. Він був похований і воскрес. Тому святкуємо ми таємницю Пасхи в великій радості. Це перша згадка, яка через сто сорок років після смерті Воскресіння Ісуса Христа. Можете собі уявити, до цього часу у нас взагалі немає ніякої згадки. Тобто в нас є послання апостолів, у нас є дії. Ви ніде не знайдете, щоб християни десь святкували Пасху. Наступний момент. Значить, перша проповідь у нас є, і в другому столітті, так, уже є певний спомин про Пасху. Поліпа, Полікарп Ефеський. Він писав, що е, значить, була, була суперечка, і вони говорять про те, що не потрібно притримуватися Пасхи чотирнадцятого Нісана, або е, тоді, коли святкують е, це євреї.
Наступний, хто згадується, це Іриней Ліонський. Він пише: одні тримаються дня чотирнадцятого Нісана, інші ж святкують в неділю. І кожен з них зберігає апостольську традицію. Ось, ось знову ж, це в нас е, також друге століття. І там просто були суперечки. Чи, е, чи так святкувати, чи так. І тут що цікаво, що Іриней не засуджує відмінності, він просто каже, що є різні форми. Уже на той час, кінець другого століття, є різні форми. Початок третього століття, двохсотий рік, Тертуліан, він пише, щонеділі ми святкуємо День Господній, але Великдень є винятковим, бо тоді смерть була знищена і життя відродження. Ось вже е, початок третього століття Тертуліан говорить про те, що важливо пам'ятати про Великдень. Третє століття. Оріген, двісті п'ятдесятий рік. Справжня Пасха – це Христос, який приносить визволення від смерті. Той, хто живе з ним щоденно, той святкує Пасху щоденно. А ось цікавий просто момент. Оріген говорить про те, що Пасху треба святкувати щоденно, а не просто притримуватися якогось дня. Бо знаєте, як з деякими людьми, які кажуть, що не прийду до вас в церкву, то у вас або Пасха, або Різдво. І якщо ми живемо тільки святами, друзі, то щось не так з нашим християнством. Ну, Кіпріан, Кіпріан, Афанасій Великий згадують про Пасху, Євсевій Кесарійський. Ось. І тепер ми з вами задаємось питання, а коли ж Пасха стала, от та Пасха, яку ми сьогодні святкуємо, стала офіційним святом в церкві? І це Нікейський собор, триста двадцять п'ятий рік. Тоді Нікейський собор постановив святкувати Пасху в наступну неділю після чотирнадцятого Нісана, щоб вона не співпадала з єврейським святом. Це був поворотний момент, і тоді Пасха стає єдиним офіційним загальноцерковним святом, яке об'єднувало всі регіони. Ось що ми маємо. Значить, друзі, з першого по четверте століття формується, верніше, з другого по четверте століття формується ем, святкування Пасхи, з'являється певна дата і починають додаватися певні традиції. А вже із четвертого століття по сьогоднішній день ось все те, що ми маємо. І кулічі, і яйця, і кролики, і все інше. Друзі, наша Пасха – Христос, так говорить Слово Боже. І це щоденне життя з Господом, це щоденне освячення, служіння, пізнання Бога. Друзі, живіть Христом, хай Пасха ваша буде щоденною, а не тільки в якийсь певний день. Всім благодаті, бережіть себе з миром Божим.